Хочеш мати гарну розтяжку? Тоді розтягуйся правильно. Розставляємо ноги так широко, щоб дотягнутися до підлоги, робимо вдих та на видиху присідаємо коліна, не заводячи за носочки. І в такому положенні пружинимо, щоб розтягнути внутрішню сторону стегна. Після цього розводимо ноги ще ширше і згинаємо одну з ніг в коліні. І таким чином пружинимо, також розтягуючи внутрішню частину стегна. Повторюємо так по сорок разів. Після цього передню ногу згинаємо так, щоб коліно дивилося в сторону. І сідаємо так. Робимо вдих і на видиху максимально опускаємося вперед. Ви маєте відчувати, як тягне сідницю. Повторюємо так сорок разів. Затримуємося на п'ять-десять секунд.